Всім привіт! Ви на каналі У мене лапки. Саме час загорнутися у теплий пледик, вімкнути свій улюблений різдвяний фільм або ж трішки полякатися. Фасмофобія випустила зимове оновлення, тож тепер на локаціях ми можемо спостерігати святкові декорації. Тепер на карті сховані ящики, які вам потрібно знайти та відкрити. А також у нас з'явився новий привид, з яким ми зіграли у хованки. Тому бажаю приємного перегляду. І, звісно, святкового настрою. Ну окей, обійшла я кемпінг.
О!
Що? Падає температура? О! 3 МП.
Ура! Ми знайшли його місце знаходження.
Так. Часу у нас ще нормально. Відповідає наодинці. Так, ти заколібав. Ну, давай на всяке розп'яття нехай буде. Поставлю одразу.
Примарний вогник.
О, ой. Зі щастя викинула. Так, примарний вогник. Такий червоний дощ. А чому у нас, до речі, небо червоне?
Місце небо червоне. Воно сіре.
У мене червоне. Датчик руху ти взяла?
О!
Ага. Чекай, біля розп'яття треба бути.
А де?
Ну, тут ти де стоїш, та, біля МП. Чекай, а що відбувається? Що він награє? Я не пам'ятаю, це було полювання?
Я не знаю. Зараз я подивлюся, чи це було полювання, чи... Полювання було? Стоп, та ні.
А, ультрафіолет.
Добре. Ні, це не було полювання, слава Богу.
Банші, ханту, обаки. Або ханту, я не знаю, як він читається, вибачте мене за вимову.
Банші Ханту Баке. О! Доц!
Доц?
Банші.
Боже, тут дощ, генератор, МП. Всі звуки змішались. Дивись, я бачу її біля багаття. Зникла.
Вона з битою стояла чи з чим?
З полювання. З полювання було, Софія.
Але розп'яття ні разу не...
Вона почала в іншій частині.
Угу. Я бачу датчик руху тут біля мене. А? Тільки не розпочинай полювання, я тебе прошу.
Полювання.
А?
Де?
Йде, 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 йде.
Я її не бачила.
А що, вбив? А, бачу, бачу.
А я її не бачила, вона була коричнева, як вогонь. А в мене жриця, а в мене жриця.
Вау. Клас.
Вже побігла по запальничку.
Не лишай мене саму, чекай. Якщо ти біжиш, то я теж іду, бо в мене там небагато глузду. У мене 18 глузду. Угу.
Нормально. Так, а де карта? О!
Розп'яття спалила.
Я вже поняла. Де карти? Де карти Таро?
Полювання. Закрила. Вимкнула світло. Полум'я загасила.
Можеш відкрити калітку чи полювання?
Можу.
А, фу, Густевент. Фу. Ну, я й перелякалась.
А ти потягнула карти?
Ні, їх знайти не можу.
Знову бушує щось. Вона йде десь? Йде. А!
Вали звідти.
Мене врятували пахощі. Але їх більше нема. Мене зараз вб'є. Та, я не встигла, буквально, трішки. Ну, я не оживу.
Щось мені здається, дарма ми з нею грали.
Та вона прям така нарвана.
Але зато ми всі завдання виконали.
А, ти вже в фургоні, та, мене вбили, все, вже тобі страшно.
Ні.
<laughs> Чи ще побігаєш?
Якщо б були карти Таро, я би ще побігала, але просто я не знаю, де вони.
Чекай.
Може, я їх знайду.
Я полюбе мала забігти, тому що в мене пахощі. Не витратилися.
Вона теж, і вона так довго полювання вела, тобто одні пахощі. Я, здається, знайшла карти. Якщо це вони.
Башня, активність повишена. Херміт. Башня, активність. Ні. Дурень. Жриця другий раз!
А, я ожила!
О! Софія, добрий день!
Чекай, пахощі.
Добре.
Все?
Ну, можемо йти, значить, вибираємо.
А! Господи Боже мій!
Ні, та ні.
Тебе вбили?
Так.
А! Вона закінчила полювання?
Так, то польове би закінчила.
Це... А, вона ще раз почала!
О! Давай, я поможу. Вона йде. Пахощі пали.
Палити?
Пали!
Я не встигла! Кнопка не спрацювала.
Ми двоє здохли.
Грьобана банші.
Бо ми кожен по два рази померли.
Два рази померти за одну гру.
Такий звук, ніби, знаєш,
А, поняла.
ось цей дід літає.
Дід повісився.
Звук, ніби дід літає.
Ну, кажу, дід повісився.
Все, я пошурувала.
ЕМП. Стати свідком примарної події, паранормальний звук за допомогою параболічного мікрофона. Оп, на кухні, на кухні. ЕМП 2 було, чекай. Чи... Ні, вітальня. А ні, двері. Він у дверях.
Ну все, він тут. Температура вже біля 15.
Окей. Окей. Відповідає наодинці. Та що ж таке? Всі такі сором'язливі. Вийдеш, можливо, на трошки. <laughs> Всі предмети поскидала. Всі хоче. А! Ти закрила?
Все, я закрила. Ну там все в очі спокійної ночі.
Не треба так лякати.
Ну все, не хочу відповідати, не буду тебе мучити.
Вогник.
Господи, я кожного разу лякаюсь.
Є примарний вогник.
Двері закрила, світло вимкнула. А світло мигало на кухні.
Мінусова температура. Угу. Ревенант. Юрей, Ханту, Онріо.
Нести свічку?
Ну, несу свічку.
Поставимо свічку. А хто гасить вогонь? Кому не подобається?
Онріо.
Ага, окей. МП2, окей, загасив. Ну, параболічний мікрофон. А, ні, є. Я не поняла, коли це сталося, але це сталося. Він щось там шепнув на мені на вушко. 2. МП загасив полум'я. Загасив! Розп'яття! Фух, я вибігла. Чекай.
Онріо?
Онріо все-таки? Онріо, Онріо.
Ура!
Я почула по звуку швидше.
Онріо.
Так.
У когось нога випала.
Ой.
Фоткаємо.
Ну, це не обов'язково нога, це може... А може? Десь. Так. Ти порухав щось. Де ти порухав? Чому немає ЕМП? О, 2.
О!
Блін. Ну, чи то в епіцентр сходити собі купити теж такі штучки, порозвішувати.
Нічого для всіх не було.
О, тут. Ось тут знову ЕМП. Він двері рухає. Блін, треба було ультрафіолет брати. Я побіжу по ультрафіолет зараз.
Давай, біжи.
І ще по якісь штучки. Пам-пам-пам.
Так, треба знайти проклятий мікрофон.
Я взяла ультрафіолет і зошит.
Добре.
І нас 1,5 хвилини лишилося, вже трішки менше. Треба буде скоро розп'яття брати.
У нас дошка віджа.
О, ну, непогано. Тільки що порухав дверима, не бачу слідів. Думаю, якби були, то я би бачила їх одразу. Ой, мигає.
Не дає щось. Не дає, або проектор DOTS?
Проєктор DOTS був. Мені здається, був проєктор DOTS. Так.
Ой, страшно. Ти що?
Вийди до мене в гараж, якщо страшно.
<laughs> Я дивлюся на екрані, в мене суцільна темнота. Непроглядна.
Є. Треба було в кімнаті стояти.
Окей.
Ой. Ну, снігом засипало.
А тут нуль активності. Де він є взагалі?
А? Окей.
Чекай, трошки в нього активність піднялася. А ну говори зараз, може, з ним.
Ні. Коротше, він
Ну, не хоче, то не хоче. А, тобто вже не потрібно, так? <laughs> У мене рука лагає. Підсвічується і назад.
Тоже.
Закрив двері. В гараж.
Повністю?
Та.
Йоп! Ой. Просто при темноті краще видно добре.
Є!
Є! Йо-моє!
Все, <laughs> можна йти.
Це є рей.
Коробочка.
Відкриваєш?
У нас не так багато часу, я пішла по розп'яття одразу. І ще якісь предмети.
Давай.
Він дуже активний був. Зараз на нулю, але прям активність була висока дуже.
Нижче 10.
Ой. Це він вимкнув.
Привид.
Тут пар бачу.
Алло. Та ти, блін. Знову дошка Віджа, слухай.
5 ЕМП, до речі. Свічку загасив. Чи вона потухла просто вже? Потухла, напевно.
Попробуй підпалити. Там ще нібито є.
Ага, та, загасив все-таки.
Блін, я не сфоткала. Ну окей.
Вимкнув світло, загасив знову свічку.
Чекай, треба нам радіоприймач, ультрафіолет. Йдемо по предмети, коротше.
Так.
О!
Да ти що, серйозно?
Ну, ультрафіолету у нас немає.
Не може бути?
Так.
Добре.
У нас примарні записи або мінусова температура. До речі, тут воно провалюється крізь текстури в снігу.
Нагадую, що там вроді би один, якщо там не один.
Я знайшла градусник в снігу.
Ну, я так і думала, блін.
Мінусова температура.
Хто це, Рей? Близнюки, ой, який Рей.
Близнюки. Дивись, падає, падає. <laughs> Покотилася по снігу.
<laughs> Тепер не дістати, до речі.
Сніг якийсь магічний.
Сталося? Софія?
А.
Що сталося?
Та по дверима порухав, все, біситься.
Добре, значить, як ти помер?
Угу. Задушили? Так.
О.
Або він себе задушив, або його задушили. Тепер питання. Це не повна відповідь.
Скільки тобі років? 89! Всіма. Де ти ми знаємо, де його кістка, ми вже її забрали. Це просто... Софія!
Я не очікувала!
Та я теж! Він просто появляється біля тебе і йде на тебе.
Він з рогами!
А мене аж залагало, щоб ти розуміла.
Я думала...
Як я заспокійливо, я не можу, мені страшно.
<laughs> А можна мені в реальному житті заспокійливо якось? Та я так злякалася, що це просто...
Я теж.
Тут такі розмови душевні. Скільки тобі років? Як ти помер? Що він загрився? Я не розумію. Чел, спокойся. Це Ghost Event, так?
А чо демон? <laughs> Я його сфоткала.
Ти стоїш? Вибачте, будь ласка, але...
Інше. Давай зіграємо в хованки. Присядь! Вали звідси, я не встигла. Тобі я.
Бачу, бачу, бачу. Вбив тебе?
Вибігай з хати.
Хух.
Вже нема різниці, ми виконали два завдання.
<laughs> Без втрат не виконалось.
Ситуації. Ну серйозно, вони завжди так верещать.
Це було щиро. Те, як я верещала, це було щиро.
<laughs> Та мене теж.
Я думаю, що моя сусідка могла подумати, що може, не знаю, альо, альо, поліція. У мене щось там на другому поверсі, хтось кричить, когось ріжуть.
<laughs>
Запалити пахощі біля привида, виявити привида за допомогою датчика руху. Давно не було цього завдання. Знайти доказ присутності ЕМП.
О, ну це легко.
Так. Біжим. Привид, ховайся.
О. Тут падає. Він тут. Ну слухай, тут можна навколо цього бігати, але тут, звісно, маленька. Можна навколо цього бігати, так що не біда. Добре, а лялька вуду де? Мені її би сфоткати.
Вона... А! Що сталося?
О, Господи.
У цій кімнаті, вроді би, є. Оця от лялька вуду. Тут сидить.
Ми знайшли цю ляльку. Вона розлютила привида! Ну, гарно.
Так, це лялька розлютила привида, не ми? Ясно. Візьми ту камеру на голову, може.
Так, я виключу світло.
Говорить.
Ага.
Чекай. Бик! Ти... Я не почула. Elderly... Death! Він, мені здається, сказав смерть. Де ти він не говорить, падлюка?
Реально, чесне слово.
Ні, мені просто трошки важко розібрати, поки він говорить.
Та мені здається, там так і було, Софія, це не дивно.
<laughs>
Що замість того, щоб сказати так або ні, він нам каже смерть. Чекай, закрийся в шафі, закрийся в шафі. Закрилась?
Та. <laughs> Ну, мені здається, що <laughs> ця шафа ненадійна.
Пам. Не рейв, коротше.
А так теж видно, напевно.
<laughs> Почекай, почекай, не відсувайся.
Що там? Шукати себе на просторах інтернету потім? Чекай, я хочу з ним ще поговорити. Він пописав, до речі, примарні записи.
Так, чекай, покажи. Дух полтергейст пара моройда агент.
Він вже не відповідає. А чому? Ні, він не відповідає. О, МП 5? Та.
Да ти що?
Це дух виходить? Так, дух вибрала. Ну, дух.
Майже налякав нас.
Ці пусті слова про смерть.